Якби ти не нила постійно, цього би не сталося. Партнер Б каже: ну, тобто ти мене знову звинувачуєш, і це не схоже на вибачення взагалі. Е, і тоді партнер А каже: ну я ж сказав, я вибачився, вибач, що ще треба? Е, і тоді це не працює, тому що, тому що е, тут йде це перекладання відповідальності, якби ти не. Е, і тоді йде формальна така, е, щи-, не, ну, не щире таке вибачення, а така формальна форма вибачення. І е, для того, щоб навчитися говорити, не звинувачуючи когось або не перекладаючи відповідальність за свої вчинки на когось, так, то є така форма «я-повідомлення». Знову ж таки, у, е, у, м, угу, е, в моїх відеозаписах є е, ця, е, такий короткий запис цього е, м, вислову «я-повідомлення». Там розповідається, як можна в добрих, в добрій формі, так, в конфліктах, наприклад, висловлювати свої емоції, почуття, думки в партнерстві так само, щоби не розвивати конфлікт, а щоб його вирішувати і залишатися в добрих стосунках. Ну і от приклад такого вибачення, де, де можна так вибачатись і відповідно відбудовувати довіру, тобто це вибачення якраз будує довірливі стосунки. Наприклад, партнер А каже: я хочу вибачитись за те, що збрехав тобі вчора. Це було неправильно, я розумію, що зруйнував довіру твою. Партнер Б каже: мені дуже боляче це чути, і я відчуваю, що не можу тобі довіряти. І партнер А відповідає: я розумію твої почуття, я не маю виправдань. Він не виправдовується, чи вона. Я хочу працювати над цим, щоб ти міг, чи ти могла знову мені довіряти, і щоб ти відчувала себе, чи відчував себе поруч зі мною в безпеці. Але мені для цього потрібен час. От. І тоді м, ці вибачення є щирими, і вони в цьому вибаченні якраз ви не почули жодного е, перекидування відповідальності на партнершу чи на партнера. Так? І е, якщо ми говоримо про те, як взагалі от спочатку, так, як